Вітаю шановних вчителів, шановних учнів. Мій підручник «Алгебра 10 клас», профільний рівень, задача з зірочкою, 23 параграф, тригонометричні формули додавання. Завдання з параметром досить нескладне. Знайти усі натуральні значення параметра, при яких можлива рівність. Ось така рівність. Звертаємо увагу на те, що тут числа 8 і 15, але навіть якби були числа інші, я все одно б використовував той метод, який покажу. А так ще й катети прямокутного трикутника з гіпотенузою 17. І звертаємо увагу на те, що тут косинус і синус одного і того самого аргумента. В результаті приходимо до думки, що для того, щоб згорнути ліву частину цього рівняння, треба застосувати метод допоміжного кута, тобто ліву і праву частину поділити на 8 в квадраті плюс 15 в квадраті, тобто на 17. Що я і виконую. При діленні на 17 буде 8 сімнадцятих на косинус 2х мінус 15 сімнадцятих на синус 2х дорівнює а квадрат плюс 1 на 17. І тепер ми можемо, враховуючи те, ну, метод допоміжного кута 8 сімнадцятих в квадраті плюс 15 сімнадцятих в квадраті дорівнює одиниці, ми маємо право позначити це, наприклад, косинус альфа, а це синус альфа. Ну, на метод допоміжного кута в мене дуже багато роликів вже на каналі є. Я думаю, хто його з учнів знає слабенько, може подивитися. Отже, ми згортаємо, це буде косинус 2х плюс альфа дорівнює а квадрат плюс 1 на 17. І ця рівність можлива тоді, коли а квадрат плюс 1 на 17 від мінус одиниці до одиниці. Тому що косинус 2х плюс альфа також може досягати лише цих значень. Отже, ми домножаємо на 17 і дуже швидко ви побачите, це завдання у нас закінчується. Віднімаємо одиницю і враховуючи те, ну, ліва частина цієї нерівності виконується завжди, до речі кажучи, якщо вже так. Значить, ми повинні знайти натуральні числа, автор просить натуральні числа, щоб а квадрат було менше або дорівнює 16, ну, на цьому завдання закінчується, щоб довго не писати, я навіть попереду напишу відповідь. Ось таке просте завдання, але воно просте для тих, хто знає, як розв'язується. Ну, на НМТ таке можливо, таке можна отримати за великим рахунком, і у вас буде написано. Знайдіть ці натуральні значення, у відповідь напишіть їхню суму або добуток. Приємна задача для тих, хто її вміє розв'язувати, а ви вже всі вмієте її розв'язувати. Тому, якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!